Вітання усім телеглядачам, бродівчанам і жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Наш спільний дім «Єдина Україна» сьогодні всіх скликає на урок. Щаслива буде хай кожнісінька дитина і впевнено в науку робить крок. Вітаємо з початком навчального року, як би не було сумно, що літо закінчилося, але осінь – це завжди початок чогось нового. Кожен колись у цей день вперше переступив поріг рідної школи, відкрив першу книжку, написав перше слово. Роки навчання – одні з найкращих у нашому житті. Саме в цей час ми знаходимо вірних друзів, відкриваємо собі здібності, визначаємо подальші орієнтири. Бажаємо усім школярам, студентам підкорити нові вершини знань. Переконані, ваші здібності, наполегливість стануть запорукою визначних успіхів у подальшому дорослому житті. А наші педагоги вам у цьому допоможуть, і за що їм велика вдячність. Цьогорічне свято першого дзвоника оповістило про початок нового навчального року для двох тисяч ста п'ятдесяти двох учнів Радивилівської громади. Вересень дві тисячі двадцять четвертого вперше покликав на поріг школи сто дев'яносто два першокласники. Їм сьогодні були присвячені особливі слова підтримки, привітань та побажань подальших успішних учнівських років. Легкого старту у країну знань побажав здобувачам освіти і Радивилівський міський голова Микола Карапетян, який сьогодні долучився до урочистостей у Радивилівському ліцеї номер один. Він подякував освітянам, котрі щедро діляться мудрістю і своїми знаннями, висловив вдячність за всебічну підтримку в організації освітнього процесу батькам. Директорці освітнього закладу Віті Савицькій міський голова вручив сертифікат на суму п'ятдесят тисяч гривень на придбання інвентарю на потреби ліцею. Нинішній день знань – це насамперед нагода щиро подякувати нашим захисникам. Завдяки їх героїзму школярі громади мають можливість сісти за парти. У Радивилівський ліцей номер два імені Стрижака заступником міського голови Олександром Пастухом у фонд музею освітнього закладу було передано орден Хрест Героя, що ним посмертно удостоєний загиблий на Херсонщині танкіст з міста Радивилів Андрій Карпенко. Андрій був випускником Радивилівського ліцею номер два, тож тепер його орден буде прикладом у патріотичному вихованні молоді, символом стійкості та нескореності у боротьбі українського народу з російським окупантом за свою ідентичність, волю і незалежність.
Хвилиною мовчання в усіх освітніх закладах громади вшанували світлу пам'ять полеглих за Україну героїв. Перший у цьому навчальному році урок був присвячений вшануванню пам'яті захисників та захисниць України. Важливо, щоб кожен школяр зберіг пам'ять про подвиг новітніх героїв, які віддали своє життя за те, щоб наша країна існувала, а діти й молодь мали можливість навчатися в українських освітніх закладах, вивчати рідну мову, культуру, традиції та історію.
І дитинства кожен знає, і дорослий, і малий. Про веселий різнобарвний і яскравий світ шкільний. Мов професор тут малеча, а буває навпаки. І дорослі грають в ігри, наче справжні малюки.
Привіт, не малі, ми сьогодні школярі.
Лунко дзвоник раз у раз кличе друзі моїх клас до веселої мандрівки.
Будем веселі ще й радіти, що такі ми славні діти. Україна нам як мати, ми її будем прославляти.
Знов закликає нас за один шкільний урок.
Щоб ліхтарики знак запалити, нам потрібно старанно і в мене буде гаразд.
В небі ми зробим крок, пропливем по океану і злітаєм до зірок. Школа радо відчиняє свої двері для малят. Тут вони усе пізнають і дадуть усьому лад. Кожну цифру, мов картинку, вправно виведе рука, а ведмедик у портфелі зачекає до дзвінка.
Свято першого дзвоника – це всенародне свято знань. У стінах Заставненського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів Глинянської громади захід відбувся під гаслом «Усьому світові серця свої покажемо». Щиро дякуємо нашим захисникам за можливість відзначати друге вересня у стінах школи. Щиро дякуємо вам, наші герої, за вашу титанічну працю, мирне небо та постійну підтримку. З пошаною присутні схилили голови перед героями, які віддали своє життя за вільну і незалежну Україну. Шкільна родина радо зустріла гостей, які завітали до цієї школи, щоб привітати учнів та вчителів зі святом мудрості, доброти та людяності. Щиро дякуємо отцю Івану, настоятелю церкви святих безсрібників Косми і Дем'яна, за благословення на новий щасливий навчальний рік. Перший заступник голови Глинянської міської ради Андрій Леськів щиро привітав шкільну родину з початком навчального року та передав подарунок «Павербанк».
Два пристрої були придбані за сприяння Глинянської міської ради та постійного мецената Сакамото Ротаро. Ці подарунки допоможуть вихованцям долати труднощі, які виникли в такі нелегкі часи для нашої країни. Великою несподіванкою для шкільної родини був ще один подарунок від Ріотаро Сакамото, який передала Леся Колтун, голова профспілки школи, який стане помічником і розрадою душенят у проведенні флешмобів та перегляді креативних новинок. Теплі слова вітання пролунали з уст війта села Заставне Глинянської громади Олега Костіва. З вітальним словом звернулись до шкільної родини директор школи Надія Куць. Надія Михайлівна побажала нових звершень на дорозі знань і щиро подякувала депутатському корпусу Глинянської громади, міському голові Володимиру Чорнопису та начальнику відділу освіти, культури, молоді та спорту Мирославі Колодій за сприяння і постійну турботу у створенні безпечного середовища для вихованців. Другий вересень закликав і великих, і малих учнів за шкільні парти, за новими знаннями, друзями, здобутками та радісними миттєвостями. Нехай цей навчальний рік розпочнеться з теплих посмішок і приємних моментів, принесе нам радість перемоги. Всім ми хочемо щиро побажати, щоб цей рік новий навчальний був цікавий і повчальний, вчителям і батькам терпіння, учням успіхів везіння, мирних днів всім без тривоги, Україні перемоги. другого вересня на подвір'ї Дунаївської ЗОШ перших-третіх ступенів імені Героя України Олександра Капіноса Кременецької громади відбувся захід, присвячений Дню знань «З Богом у новий навчальний рік». Стартував навчальний рік і в Радивилівській дитячій школі мистецтв. Плекають та розвивають у Радивилівській громаді творче покоління. Перший святковий музичний урок, який відбувся в актовій залі школи другого вересня, став яскравим початком дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого навчального року. Мріємо, щоб цей рік був творчим, натхненним, вдалим, а головне, щоб небо над нашою Україною знову стало мирним.
Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні, і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Козаки року, від свого народу, борються з пітьмою за нашу свободу. А як зійде сонце, заспіваймо оду. Ми не ликом житі, з нами сила роду, з нами сила роду. Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні, і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята Земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Лину я душею до рідного краю, де би не бувала, кращого немає. Вишита сорочка, щит мого народу, знає син і дочка, з нами сила роду, з нами сила роду. Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні, і множить нашу силу, квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Наша школа лунає з темряви шепет, ангели закрили крилами небо. Рідна я лети до світла на волю, як один ми станем всі за тобою. Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні, і множить нашу силу, квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять.
Синьока дівчино, де ти народилась, в Україні рідній, в Україні. Синьока дівчино, де ти пригодилась, в Україні рідній, в Україні. Рано, рано я вставала і у полі жито жала, шила, пряла, вишивала, і співала, і співала в Україні, в Україні. Синьока дівчино, звідки вся краса твоя, з України рідної, з України. Синє небо у очах, промінь серця на вустах, а рум'янець на щоках від калини. Рано, рано я вставала і росою ся вмивала, косу вітром я чесала і співала, і співала.
Україні.
До нового навчального року Ренівська школа Залозецької громади оновила вхідні двері. Завдяки співпраці з агрокомпанією «Континентал», яка виділила понад тридцять тисяч гривень, вдалося втілити зміни. Придбані двері не лише покращать теплоізоляцію будівлі, створивши комфортні умови для навчання, а й додадуть школі оновленого вигляду. Бажаємо усім учням успіхів, а вчителям натхнення у новому навчальному році. Зі сумом і радістю розпочинаємо новий навчальний рік. Сумно через те, що вже втретє шкільний дзвоник скликає дітвору під тривоги і вибухи. Не всі діти мають можливість вчитися у школі, частина змушена навчатися дистанційно, частина тимчасово вимушена покинути рідну домівку, а хтось вже ніколи не загляне в очі своєї дитини. Навчальні заклади радісно відчинили двері усім вихованцям і гостям. За літо діти змужніли, подорослішали і з новими силами зустрілися на шкільному подвір'ї у Словіцькому закладі загальної середньої освіти перших-третіх ступенів Глинянської громади. Усі разом хвилини мовчання віддали шану полеглим героям. Благословення на новий навчальний рік пролунало з уст отця Олександра. Директорка висловила подяку Глинянській міській раді, депутатському корпусу, міському голові Володимиру Чорнопису, начальнику відділу освіти, культури, молоді та спорту Мирославі Колодій, товариству «Княжі Лани» за турботу про створення безпечного освітнього простору. За матеріальну допомогу закладу дякують благодійному фонду «Вектор доброти». Окремі слова вдячності прозвучали для благодійників Петра Бочуляка та сім'ї Рудих і Калина. З вітальним словом, подарунками на святі виступив головний спеціаліст відділу освіти, культури, молоді і спорту. Усіх присутніх привітали староста Словіцького округу та голова батьківського самоврядування. Нехай цей навчальний рік буде наповнений новими успіхами, здійсненням усіх мрій і сподівань. Радивилівський заклад дошкільної освіти «Ясла садок номер один Сонечко» знову розпочав свою роботу після літньої перерви. Дитсадок зустрічає малюків в оновлених групових приміщеннях, музичній та спортивній залах, відремонтованих ігрових та спортивних майданчиках. Проведено ремонт внутрішнього простору приміщень укриття задля організації освітнього процесу в укриттях на період сигналу про небезпеку. Отож, вітаємо усіх зі святом, з Днем Знань. Розпочинається новий навчальний рік, а з ним нова історія освітніх досягнень та перемог у територіальних громадах. Мотивовані так вважати з огляду на професійний рівень наших освітян. До прикладу, цими днями переможниця всеукраїнського конкурсу «Учитель року двадцять двадцять чотири» Тетяна Миколаївна Ксьондзик з Радивилівської громади відповідно до указу президента отримала звання «Заслужений вчитель України». Якісна освіта – це престиж, можливості, а освічена молодь – це завтрашній день України. Тому розуміємо, як важливо було забезпечити дітям можливість навчатися в очному режимі, у класах, перебуваючи в діалозі з учителем. У всіх закладах освіти громад безпекова ситуація відповідає тому, щоб усі учасники освітнього процесу почувалися захищеними в умовах воєнних дій.
Зичимо усім школярам сміливості й упевненості у власних силах. І головне, за будь-яких обставин залишатися людьми, люблячими і вірними доньками і синами України. Найщиріші слова подяки учителям, котрі щедро діляться мудрістю і своїми знаннями, вдячність за всебічну підтримку в організації освітнього процесу батькам, добробуту і злагоди кожній родині, віри в щасливу долю дітей. Нинішній день знань – це насамперед нагода щиро подякувати нашим захисникам. Завдяки їх героїзму школярі громад мають можливість сісти за парти. Тож вперед з новими силами, хай на перервах лунає дитячий сміх, а не звуки сирен. Безпечного і плідного нового навчального року. Слава Україні! Героям слава!